Тож, сьогодні я ходив на олімпіаду, і як ти можеш знати по мені, ти знаєш, що я вже тупо нічого не знав, бо я нічого по факту не знав. Бо якраз я мав цілий тиждень канікул, і я жодного разу навіть не сів для того, щоб просто підготуватися. Ні, ну я сів підготуватися, але я сів в останній день. Я вчив саме не то, що навіть було на олімпіаді. Тобто я маю на увазі то, що у нас було три програми: Microsoft Word, там, PowerPoint і Excel. Я вчив Access. Я думав, що Access має бути на олімпіаді, але його все-таки не було. Тобто я потратив марно свій час. І вечором я щось пробував зробити, в мене було масовий стрес, що бляха, я на олімпіаду йду, я нічого не знаю. І саме якраз через це я зрозумів сьогодні, то що все-таки <laughs> не треба діяти по цій стратегії з кожного тупого школьника, типу, то що. А, ну знаєш, я маю ще один день до екзамену, значить я, ну, завтра можу, я ще можу почитати там, підготуватися, завтра я підготую 100%. Коли ти маєш перед собою якийсь дуже довгий відрізок часу, наприклад, тиждень чи 2 тижні до закінчення свого проекту, то роби хоча б самий найменший крок, щоб зробити той проект. Тобто, я не кажу тобі, що оп, зразу сідаєш і цілий день тратиш на своє продуктивне навчання. Цього ніхто не робить, і ти більше навіть не навчишся від цього. Ти в кінці дня, можливо, навіть на наступний день ти просто вже забудеш, що ти вчив. Бо ти супер сфокусований, супер навчаєшся. Краще вчитися, але краще вчитися все-таки на маленькими кусочками на тривалий термін. Тож, в моєму випадку я взагалі не згадував про те, що в мене олімпіада, і я відкладав її, знаєш, ну, в мене є ще цілий тиждень, знаєш, я ще не знаю, мені нічого не сказали. І вийшло так, що я здав, я, напевно, другий місяць, другий з кінця. І так виходить, що ти відкинув цю от роботу, яку ти хотів зробити на рік, на місяць. Наш мозок завжди привик відкладати якусь важку річ на потім. Ну, я потім я це виправлю. Ну, потім, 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 потім. У мене так вийшло, що мені сказали про олімпіаду ще умовно 2 тижні тому. Цілий тиждень я відкладав, відкладав, відкладав. Потім я сів в суботу почати готуватися.
І нічого не підготувався, я типа, опа, ха-ха, <laughs> disrespect. Погана оцінка. Тож, самий урок, який я виніс з цього, я хочу з тобою цим уроком поділитися, то що я знаю, що мені його раніше писали коментатори, то що, пф, боже, братан, не вчися вже в кінець, самий останній день. Коли я знімав відео про "Дай маленьким проблемам статись", мене якраз тоді дуже сильно закритикували це відео, тому що я сказав, що воно дуже не має ніякого сенсу на твоє життя, і, типу, коли тебе немає часу, там треба тобі думати про те, як все-таки зробити щось не легше, ніж просто робити вже зразу все. Сама мета цього відео зараз. Я хочу тебе навчити того, що, як казав мастер Ву з Ніндзяго, не відкладай ніколи на завтра те, що ти можеш зробити сьогодні. І це повна правда. Це настільки трушна просто цитата, що я не знаю, що є трушніше за це. Бо проблема в тому, що ми відкладаємо все. Наприклад, у мене була така історія якраз цього тижня. Я провів більшість часу, думаючи про навушники. Тобто моя сестра купила собі навушники, і я якраз цим от згубним зовнішнім впливом піддався на те, щоб купити собі ці навушники. Я цілий тиждень сидів, шукав на всяких OLX там навушники, підбирав собі. Просто тратив свій час. У мене на телефоні було в середньому 1,5 години десь сидіння в Гуглі. Просто бо я шукав собі навушники, вибирав саму найвигіднішу ціну, типа, і щось там таке. Бо я хотів то не китайські, то оригінальні, то там таке, то така ціна, то така ціна. Я весь час почувався таким от просто. Це було забагато інформації для мене. І моя вся продуктивність, вона теж пішла вниз, тому що більше часу я думав про навушники, і я не міг нічого навчитися нового. Ну, я там читав книжки по ходу тих канікул, але сильно я там чогось навчився, тому що я щось прочитав, я почав думати про навушники. Я щось прочитав, я почав думати про навушники. Сама проблема, яку я міг просто вирішити, це займало приблизно 5 хвилин купити ці навушники, типу, вибрати самі найоптимальніші, тому що я по факту вже сидів 1,5 години в день, шукав ці навушники. І просто купити їх. І зразу відрізати всі інші переживання, всі інші просто стрес від того, що я не міг просто купити ці навушники, всю іншу просто трату часу марно. Я би міг настільки сильно просто зберегти своє ментальне здоров'я від цього, що я би, може, зараз був зовсім іншим. Можливо, я би набагато краще відпочив на канікулах від школи. Але Наш мозок ніколи не думає в довгостроковій перспективі, розумієш? Нам набагато легше зараз просто посидіти, подумати, щось поштуркати, то, що нас турбує. Тобто, як я сидів з навушниками. Весь час гуглив, шукав саме найвигіднішу опцію. Аніж то, що просто взяти і виправити цю проблему. Тобто я впевняв себе, що мені не треба ці навушники, я не хочу, я не хочу. Але сама проблема була в тому, що я не хотів тратити гроші. Я просто не хотів тратити гроші на них. І зараз я вирішив проблему, тому що, типу, ну, я вже купив їх. Вони мені ще не приїхали, але я вже купив. І зараз я набагато менше про них думаю, набагато менше аналізую всякі ринки там і все. Те, що займало примірно десь 10 хвилин, могло просто вирішитись в перший же день. Бо це почалося від неділі ще минулого тижня. Я б міг ощадити собі стільки часу, що я б міг просто навіть якусь книжку прочитати за цей час. Чи навчитися якоїсь нової навички. Ми ніколи не думаємо в тому, як ми можемо щось зробити, щоб нам було в майбутньому краще. Ми завжди шукаємо якісь такі опції, щоб зробити теперішній момент кращим. Ми тікаємо від теперішнього моменту, думаючи. Ми пробуємо весь час знайти насолоду в наших соцмережах, в наших всяких різних субстанціях. Ну, типа, їжа, там, алкоголь, щось таке, щоб просто втекти від цієї нудоти. Але якщо ми можемо просто перевернути якось, побачити все зовсім іншого кута, подивитися на те, як ти просто тратиш свій час, весь час думаючи про цю фігню, чи мені треба це купляти, чи мені не треба це купляти. Я потратив просто дуже багато свого часу на те, щоб вибирати ці навушники. Ну, але мені, типа, їх сильно не треба так. Думай в довготерміновій перспективі. Тобто, я маю на увазі те, що ти можеш зробити зараз, що тебе турбує максимально. Тобто, що ти тратиш на це дуже багато кількість часу, ти можеш вирішити цю проблему. Ти можеш. Просто ти не хочеш, тому що тебе щось турбує всередині себе. Сядь, аналізуй це і просто зрозумій цю проблему і виріши її. На що ти тратиш зайві нерви, зайвий просто час на те, щоб весь час аналізувати якийсь там ринок, чи просто Шукати якусь там фігню в інтернеті. Якщо ти просто можеш взяти, вирішити це і все. Набагато легше оце от вирішення проблеми, ніж ми думаємо, вона є. Тобто, саме вирішення проблеми, воно по факту є 10 хвилин. Але воно займає в день оце от, що я там сидів в інтернеті, щось серфив, щось там шукав. 1,5 години на день. 10 хвилин і 1,5 години на день. Кожного дня. 10 хвилин ти інвестуєш зараз, і ти просто позбавляєшся цього марної трати часу. Ну, можливо, не завжди, але поки до тебе не прийде ця проблема знов. І все. Ти більше не турбуєшся про то, тому що ти вже вирішив цю проблему, ти знайшов новий вихід з цього. Що ти можеш зробити зараз, щоб позбавитись від цієї проблеми, яка надокучає тобі дуже сильно зараз? Якась така маленька проблема, від якої рішення займає лічені хвилини, але ти просто не хочеш, тому що ти настільки лінивий. Щось таке, що просто не дає тобі спокою, але ти відкладаєш це на потім, тому що ну нащо, в мене в майбутньому ще появиться колись час. В майбутньому часу не буде. Майбутнє прийшло зараз. Розумієш, ти в майбутньому в тебе випрацюється оця привичка, то що ну я потім. І в майбутньому, ну я потім. Ну і потім. Ну і потім. Тому побач цю проблему і зразу рубай її під корінь. Зразу. Вона не заслуговує на те, щоб сидіти з тобою, щоб бути в дружніх стосунках з тобою. Типа, в тебе таке відносини з нею любов <laughs> слеш ненависть. То ти, типа, любиш її, бо ти не хочеш з нею прощатися, то ти її ненавидиш, тому що вона просто тебе задовбала. Тому що це по факту так і є. Тож, вирішуй свою проблему. Зроби цю важку проблему зараз. Все одно тобі нема що робити, бо ти сидиш в Ютубі. І потім живи спокійним життям, яким ти хотів і так жити. Зроби своє життя легше, роблячи важку річ зараз. Ця важка річ зараз просто не заслуговує на тому, що ти зробив її в майбутньому. Удачі, братан.